Таку Олю йшла за одною, надибала якусь другу. Ану, дивися. Вона мені подобається, вона м'ягенька. От тому можна ще піднімати. Тут застібається. Тут можна так, пішов на голову. Набагато краще, ніж там ту, що я міряла. Сьогодні ходила в магазин міряти курточки. Багато поміряла курточок, але саме більше мені сподобалася та. Ось така. Ось така моделечка. Капюшон надівається. Ось так. Ще може бути викладатися в такі собі гарні бортики. Ось так. Ще ззаду є стяжечки, можна стягувати. Ну, дуже гарно. М'ягенька, гарно, легенька. Дуже мені сподобалось. Карманчики на замочках. Раз, вдягнули і пішли. Чекаємо тепер снігу. <laughs>